Торговий дім «Каскад» пропонує вашій увазі бензиновий генератор WEIMA потужністю 7 кВт з ручним електростартом. Даний генератор вирішить питання забезпечення електроенергією будинку, магазину, складського приміщення, дачі, будівельного майданчика або невеликого виробництва. При веденні професійних робіт на будівельному майданчику генератор працює з великою кількістю різноманітного інструменту, витримуючи високі пускові струми. Також генератор укомплектований датчиком мотогодин, що полегшує ведення правильного обліку часу роботи та контролю проведення між сервісним обслуговуванням при роботі з генератором різних бригад. Генератор WM7000E обладнаний АВР – автоматичним вольтаж-регулятором останнього покоління, який забезпечує високу якість вихідного струму та чисту синусоїду. У генераторі передбачено захист від навантаження. При виробництві обмоток використовуються тільки мідні дроти. Серцем даного генератора служить чотиритактний двигун WM190FE. На двигуні встановлено дискретний датчик олії, що забезпечує захист двигуна від масляного голодування та швидкого його зносу. Мотор обладнаний відцентровим регулятором обертів, який сприймає зміну навантаження та регулює роботу двигуна. Для отримання більш детальної інформації або замовлення телефонуйте нам або ж відвідайте наш вебсайт.